За Божий дом, за Божі храми, за Божий захист, щоб Господь там царював, щоб там була свобода, там, де Дух Господень, там свобода. Також за Божий захист кожної дитини, кожної віруючої людини. Провозглашаємо перемогу Ісуса Христа через пролиту кров на Голгофському хресті і жертву як Сина возлюбленого единственного, хто міг це зробити, совершилось, сказав, достаточно, щоб зберегти кожного віруючого, кожну церкву. І ми просимо Господа по Слову Божому, що ті двері, які Бог відкриває, ніхто не може закрити. А ті двері, які Бог закриває, ніхто не може відкрити. Просимо Господа відкрити двері, щоб люди могли заходити в Божий дом, щоб Господь там царював. Закрити двері всякому тому, що проти Бога, проти кожного препятствия перемогу Ісуса Христа через кров пролиту. Оцього саме найбільше боїться враг, пролитої крові, совершилось. Ми віримо, Бог силен відкрити двері храма і защитити вірян.